Вітання всім! Слава Україні! Героям слава! Вітаємо всіх з Днем Незалежності, з Днем нашої рідної. Відбуває напрямку Борискова. Борисков приймає, передача праворуч. Класна з забігання з глибини Орла. Орел простріл! Ну і зараз небезпечна атака у Джифокса. Швиденько розіграли гравці Чорноморця. Подача від Самойленка. Туди в карний майданчик. Крикун забирає в руки. Борисков. Рудий м'яч відлітає до Дашкевича. Дашкевич, Косік проти нього. Дашкевич пробиває, Крикун на місці. І Джефокс відбивається. Ну і зараз удар! Пробиває, там рикошетом м'яч виходить. За перехоплення не вдається. Пас ліворуч, Симоненко на фланзі. Повертає під руку. Борисевич ще далі. Орел проходить передача, момент, можна пробивати! І забивати навіть, що робить Олександр Борисков. один нуль, друзі. G-Fox. Перехоплення не вдається. Пас ліворуч, Симоненко на фланзі. Повертає під руку. Пробиває вище воріт. Ну не йде поки що. Подача. Ляшенко. Передача вперед на Макара. Куліш приймає. Момент пробиває Крикун. Дашкевич. Падіння, можна грати.
Передача на Карпюка невдало зіграно від воріт. Що придумає Олександр на фланзі. Петрук. Далі на Борискова. Борисков. Момент. Карпюк хитає захисника і забиває Ігор Карпюк. Робить рахунок два нуль. Ну і зараз, що придумає Олександр на фланзі. Петрук. Семененко. Передача вперед. Не проходить. Павленко. Боротьба. Морозов виграє, грає вперед. Підбирання знову за Новіковим. Новіков пробиває. Крикун на місці. Ну ось це вже хоч щось було. В Вінницького немає. Іванова. Е- Тут момент. Куліш виходить на побачення. Куліш, Крикун рятує команду. В книжках Ляшенко. Ну ось іде Андрій Ляшенко вище. Іде на партнера. Простріл! Небезпечно! Макар Куліш міг зараз забивати. Новіков, передача вперед. Косік вибиває, Петрук. Морозов на праворуч на Орла. Орел набирає швидкість, Орел. Проходить Загробський, прокидає Орел, але повз ворота. Фолить Павлюков. І це жовта. Це жовта для Павлюкова. Штрафний удар. Новіков пробиває, Крикун переводить м'яч на кутовий. Повертаємось. Зараз передача на Павленка. Тут Петрук ледь не перехопив. І фол. Фол проти Петрука. І це жовта. Це жовта картка для Павленка в цьому епізоді. шістдесят дев'ята хвилина. Передача праворуч. Павлюков розіграш. Загробський вибиває. Косік. Ну і небезпечно тут Косік грає, це жовта.
Ну і сам Борисков буде пробивати. Пробиває повз ворота. Зараз він не удар. Проливка там. Небезпечно грає. Момент, Холодовський можна забивати! І там главник, неймовірна нагода. Як же зараз Морозов не за... Новіков пробиває знову повз ворота. Ну йде сьогодні удар Вілі Новікова. Ще далі Морозов, атака продовжується, ліворуч. Включають Карпюка. Карпюка на майданчику прокидає, момент можна забивати! І м'яч таки залітає у ворота. Чи ні? Ще далі Морозов, атака продовжується, ліворуч. Включають. Подача. Момент! Крикун рятує команду. І зараз Самойленко, якщо не помиляюсь, Андрій пробивав цьому відійти стінку на потрібну дистанцію. Подача. Момент можна забивати. І такий гол престижу Чорноморець сьогодні забиває. Відзначається Ігор Павленко. Ну там уже е, захисники розслабились, захисники дали просто відійти стінку на потрібну дистанцію. Подача. Момент. Ну і знову Новіков біля м'яча. Пробиває. І знову невдало. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується три один. GFOX перемагає, виходить в підсумку після першого етапу на третю сходинку. Чорноморець виграє перший етап разом з Мірон Юнайтед по тридцять п'ять балів. Ми дякуємо всім за цей поєдинок. Дякуємо Збройним силам України. Вітаємо ще раз.